Всім привіт! Сьогодні з вами розглядаємо задачу на інвестиції. І так, людина бажає інвестувати двадцять тисяч доларів в два різних підприємства, так, щоб річний дохід від цих інвестицій склав тисячу чотириста сорок доларів. Ми знаємо, що одне підприємство виплачує шість відсотків в рік, інше підприємство виплачує сім з половиною відсотків в рік. Скільки грошей треба інвестувати в кожне з підприємств? Давайте одразу. Наше перше підприємство, ми скажемо, що нам необхідно туди інвестувати ікс доларів, в друге підприємство необхідно інвестувати Y доларів. Тоді ми одразу можемо скласти перше рівняння, що х плюс Y складе двадцять тисяч доларів, бо це всі наші гроші. Тепер ми повинні подумати про наш дохід. А, дивіться, перше підприємство виплачує шість відсотків в рік. Як знайти шість відсотків від суми, яку ми інвестували? Треба її помножити на шість і поділити на сто. Тобто ми отримуємо шість сотих ікса плюс рахуємо сім з половиною відсотків від y. Так само ділимо на сто, ми отримуємо нуль крапочка нуль сім п'ять ігрека. І сума цих відсотків – це і є наш дохід від інвестицій, тобто тисяча чотириста сорок доларів. І ми з вами отримали ось таку системку рівнянь. Пропоную з неї виразити y і підставити в друге рівняння. Відповідно, y буде дорівнювати двадцять тисяч мінус х, і тоді нуль цілих нуль шість ікса плюс нуль цілих нуль сімдесят п'ять на двадцять тисяч мінус х має дорівнювати тисяча чотириста сорок. Дивіться, я люблю переходити до таких цілих чисел. У нас є тисячні, тому давайте домножимо все це на тисячу. Тоді у нас з вами вийде шістдесят ікс. Так, плюс, дивіться, в принципі, дивіться, сім п'ять на два – це п'ятнадцять, правильно? І ми просто рахуємо кількість нулів, яка має залишитись. Тобто у нас буде один мільйон п'ятсот тисяч. Далі і мінус сімдесят п'ять ікс. Я думаю, зрозуміло, що відбулося. Да? Я просто нуль нуль сімдесят п'ять помножила одразу на тисячу, отримала сімдесят п'ять і далі розкрила дужку. І це в нас буде дорівнювати, дивіться, тисяча чотириста сорок і ще три нулі. Рахуємо ікси з іксами. У нас буде мінус п'ятнадцять іксів дорівнює мінус шістдесят тисяч. Відповідно, просто х буде дорівнювати чотири тисячі. Це скільки треба інвестувати вперше. Тоді y буде двадцять тисяч мінус чотири, шістнадцять тисяч доларів.